Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – перейменування об'єктів слайдів. А також сьогодні ми виконаємо практичне завдання, де використаємо знання з попереднього уроку і з сьогоднішнього. Давайте пригадаємо, де можна побачити імена об'єктів слайда, з якою метою їх використовують та як перейменувати об'єкти операційної, до прикладу, системи. Найпростіше ми можемо імена об'єктів слайда споглядати у спеціальних вікнах. До прикладу, для анімації це область анімації. З якою метою ми їх можемо з вами використовувати? А саме з метою, щоб полегшити роботу у оформленні нашого слайду та презентації до демонстрації. Як перейменовувати, можна використовувати, до прикладу, контекстне меню. Імена об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації створюються автоматично під час розміщення об'єктів на слайді. Ім'я за замовчуванням складається з указівки типу об'єкта та номера об'єкта на слайді. Так, до прикладу, ім'я заголовка титульного слайда за замовчуванням має назву «Заголовок 1», а ім'я підзаголовка – «Підзаголовок 2». Ім'я показчика місця заповнення на слайді макета, назва і вміст має назву «Місце для вмісту 2». Іменами властивих об'єктів можуть бути графік 3, ім'я піктограми або рисунок 5, де ім'я зображення з графічного файлу. Овал 9 – це ім'я графічного примітиву у вигляді овалу або кола та інші види імен. Якщо ж на слайді розміщено багато об'єктів, то під час вибору перемикачів анімації буває складно правильно вибрати потрібний нам об'єкт за його іменем. Тому бажано, щоб об'єкти мали зрозумілі імена, які відповідають змісту презентації. Імена об'єктів можна змінювати, використовуючи область виділення, а саме вибірка. Для цього виконують наступні дії, як показано на зображенні. А саме дії виконуються такі. Ці дії, порядок дій ви можете бачити на відео. Дії наступні. Вибірку ми шукаємо на вкладці «Основне», група «Редагування», кнопка «Виділити» і вибираємо область виділення. З'являється праворуч Поле вибірка. Вибираємо потрібний нам об'єкт, клацаємо по ньому у полі вибірка і стираємо назву, а додаємо власну назву. Після вашої зміни назви ми натискаємо точку Enter і кнопку, і після цього ім'я змінюється для нашого об'єкта. Всі зміна імен ви бачите зараз на екрані, де змінено гострокутний, прямокутний, а зараз можете бачити, як змінюється на тупокутний. Здійснюється введення за допомогою клавіатури і в кінці натискається клавіша Enter. У такий спосіб можна перейменовувати об'єкти слайда для спрощення вибору перемикачів анімації та правильного налаштування ефектів анімації. Це дає більше нам можливостей. Щоб краще цей процес проконтролювати і запам'ятати, я пропоную зараз виконати практичне завдання, яке ви можете знайти в підручнику на сторінці 133. Там буде посилання. Також можна скористатись QR-кодом для відкриття інструкційної картки, або ж за посиланням в описі під відео. Зараз пропоную перейти за посиланням в описі під відео і разом зі мною виконати це завдання. Інструкційну картку, де нас просять створити у комп'ютерній презентації види трикутників, тригери для запуску ефектів переміщення написів і зміни кольору заливки фігури. Для цього ми з вами зараз за посиланням, наступним в описі під відео, завантажимо файл вправа3.2 і в ньому розпочнемо створення тригерів для нашої анімації. Наше з вами завдання буде створити тригери. Можете самостійно спробувати, можете разом зі мною. Наше завдання створити тригери переміщення, а також зміни кольору для наших трикутників. Отже, за посиланням відкриваємо ось цю презентацію, посилання на файл заготовку. Натискаємо файл, як завжди, завантажити Microsoft PowerPoint. Завантажилось. Відкриваємо вправа3.2. Відкривається в нашому PowerPoint програмі, де ми з ним і будемо зараз з вами працювати. Відразу знімаємо позначку «Увімкнути редагування» для того, щоб ми з вами могли здійснювати зміни.
Після чого розпочинаємо роботу. Почнемо з найпростішого трикутника, з прямокутного. Обираємо прямокутний напис, клацаємо по ньому, обираємо анімація, додати анімацію, шукаємо внизу інші шляхи переміщення і обираємо, прямокутний у нас вниз, отже, ми обираємо, шукаємо праворуч вниз. Обираємо ОК. Бачимо, що напливає наш напис на трикутник. Беремо за червоний кружечок на прямокутнику і розташовуємо в нижній частині. Ось таким от чином. Натиснемо тепер. Тепер аналогічно. Давайте зробимо для гострокутного. Додати анімацію. Інші шляхи переміщення. Гострокутний у нас ось він знаходиться. Отже, візьмемо, до прикладу, не ліворуч, а просто шукаємо праворуч. От, будь ласка. Окей. Беремо за червоний маркер і переміщуємо під наш гострокутний трикутник. Залишається тупокутний. Обираємо напис тупокутний, додати анімацію, інші шляхи переміщення. Так само візьмемо, до прикладу, праворуч. Окей. І за червоний маркер кругленький перемістимо під тупокутний. Готово. Тепер давайте поглянемо, чи все в нас правильно підписано, щоб нам не заплутатись. Для цього ми натискаємо Основне, Виділити, область виділення. Будь ласка, відкрилась наша вибірка, і ми бачимо, що в нас є заголовок, є полілінії фігури і є в нас написи. Тепер виберемо, почнемо з полілінії. Це в нас, ми знаємо, що це в нас тупокутний. Двічі клацаємо, виділяємо нашу полілінію фігура 5 за допомогою мишки, стираємо і пишемо тупокутний трикутник. Enter. Аналогічно вибираємо наступне. Це в нас гострокутний. Клацаємо мишкою, кінець рядочка, стираємо назву попередню і пишемо гострокутний трикутник.
Enter. Потім наступна фігура. Переіменовуємо. Прямокутний. Прямокутний трикутник. Enter. Залишаються в нас назви. Обираємо текст bot 2. Клацаємо в кінці, стираємо і підписуємо, що це в нас гострокутний. Enter. Обираємо наступну. Це в нас бачимо тупокутний. Ставимо в кінці, стираємо. Тупокутний. Чудово. Enter. І залишається останній прямокутний. Перейменовуємо його. Стираємо повністю назву і набираємо прямокутний. Готово. Enter. Чудово. Це ми здійснили перейменування. Тепер повертаємося до нашої анімації. Вкладка "Анімація". Погляньмо, що в нас там по інструкційній картці. По інструкційній картці ми зробили, перейменували. Чудово. Ми додали шлях переміщення. Чудово. Тепер давайте додамо ще тригери, а потім додамо заключну анімацію. Отже, переходимо в область анімації, вкладка. Бачимо, відкрилася область анімації, і ми бачимо, що в нас тут три анімації. Обираємо першу анімацію, це наш прямокутний. Ми обираємо тригер після клацання і обираємо прямокутний трикутник. Чудово. Тепер наступний гострокутний. Обираємо тригери після клацання і обираємо гострокутний трикутник. І так само робимо для тупокутного: тригери після клацання. Перепрошую, вибираємо ж тільки тупокутний. Тригери після клацання і обираємо тупокутний трикутник. Таким чином, у нас ми бачимо, всі три анімації розділилися на три підгрупки відповідних перемикачів. Ще однією анімацією, яку ми маємо додати до наших об'єктів, а саме до наших трикутників, це зміна кольору. За інструкційною карткою Наш з вами прямокутний трикутник має стати жовтим. Отже, вибираємо наш прямокутний трикутник, обираємо Додати анімацію і обираємо колір заливки. Виокремлення, колір заливки. В параметрах ефектів обираємо з вами жовтий колір. Є. Тепер погляньте, будь ласка, дана анімація знаходиться поверх усіх перемикачів анімації. Тому ми її вибираємо, натискаємо в додаткові параметри анімації тригери після клацання і обираємо наш прямокутний трикутник. Аналогічно ми робимо зараз для гострокутного і тупокутного. Гострокутний наш з вами трикутник має бути, дивимося, яких кольорів, червоного і блакитного кольорів. Отже, гострокутний вибираємо, додати анімацію в колір заливки і встановлюємо червоний колір. Вибираємо його у області анімації, тригери після клацання, гострокутний трикутник. І тепер вибираємо тупокутний трикутник, додати анімацію, виокремлення, колір заливки, параметри блакитний. Обираємо в області анімації тупокутний наша без перемикача, тригери після клацання, тупокутний трикутник. Готово. Ми бачимо, що в кожній нашій групі перемикачів знаходяться по дві анімації. Тепер потрібно ще задіяти так, щоб наша зміна кольору розпочиналася разом із нашими діями переміщення. Для цього вибираємо по черзі анімацію зміни кольору. Вибираємо у першій групі, натискаємо на стрілочку, позначку поруч і обираємо запустити разом із попереднім. Другий спосіб, так само вибираємо, можна через оцю стрілочку, а можна вгорі у дії хронометраж, початок, натиснути список і вибрати клацання одночасно чи відразу після. Одночасно. І останній встановлюємо теж запуск разом із попереднім. Чудово!
Тепер давайте перевіримо, як працюють наші з вами тригери під час показу презентації. Натискаємо показ слайдів спочатку. Ми бачимо з вами презентацію. Наведемо вказівник мишки, до прикладу, почнемо із тупокутного трикутника. Натискаємо, ми бачимо, переміщується наш напис і змінюється колір. Перший тригер працює. Давайте гострокутний. Теж працює. Зміна кольору працює, переміщення працює. І останній також працює. Чудово! Наші три тригера працюють, і в усіх трьох тригерах працюють усі анімації. Можна клацнути мишкою, можна Escape, щоб вийти нам із показу презентації. Після цього натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд і зберігаємо в нашу папку з роботами. Підписуємо вправа 3.2 і в дужках своє прізвище. Натискаємо Зберегти. Збережену презентацію демонструєте вчителю для отримання позитивної оцінки і для того, щоб показати, що ви чудово засвоїли виконання і створення тригерів, а також їх використання під час показу презентації. На цьому презентацію ми можемо з вами закривати і повертатись до уроку. Завжди завершуємо ми з вами урок питаннями для самоперевірки. Перше питання звучить так: як перейменувати об'єкт слайдів комп'ютерної презентації і навіщо це потрібно робити? І друге, чи може об'єкт слайда бути перемикачем анімації для ефекту, доданого до цього самого об'єкта? Свої варіанти відповідей на ці питання можете лишати в коментарях. Я ж вам рекомендую вдома повторити параграф 3.2, сторінка 132-135 з підручника з інформатики. Можете також спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках 134-135. В разі виникнення питань, як виконувати завдання, пишіть мені в коментарях, будемо пробувати їх разом виконувати. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі, чи зміг я вам допомогти вивчити цю тему та отримати позитивну оцінку за цей урок. І до нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.